Моєю мрією є поліпшення польсько-українських відносин. Це для мене надзвичайно важливо. Я не знаю, чи маю тут якусь родину, ні. Просто я знаю історію з польського боку. Хлопці вчать мене історії з українського погляду. Я спілкувалася з істориками, націоналістами, з різними людьми. Я бачу історію з різних точок зору і бачу, скільки там непорозумінь. Кожен говорить про своє, сперечаються.
Jedni robią się kłócą, ale ludzie tu fikcja i tu fikcja.
А я кажу, люди, тут вигадки і там вигадки.
Spotkajmy się, porozmawiajmy, wyjaśnijmy to, jak było naprawdę i niech to się zakończy, bo
Давайте зустрінемось і обговоримо. З'ясуємо, як було насправді, і закінчимо з цим.
te historie jakby historycznie bardzo między nami jakoś tam rezonują, a tego bardzo mocno federacja, tak?
Бо ці історичні стосунки дуже сильно відлунюють між нашими народами, а федерація цим дуже активно користується.
Dlatego ja czasami się
Тому я іноді обурююсь, тупаю ногою і кажу, залишімо історію, ми її зараз пишемо.
i zostawmy historię. Teraz historię, a nie żyjmy na ciałach naszych przodków, tak?
Творімо історію, а не живімо на кістках наших предків.
Na historiach takich czy innych, bo w różnych okresach historii
Бо в різні періоди історії бувало по-різному, і я завжди з гіркотою кажу, наші герої – це ваші злочинці.
było różnie, tak? Zawsze tak gorzko też mówię, że nasi jakby przestępcy, tak, złoczyńcy.
Так є в кожній країні. Якщо для когось герой – це той, хто здобував щось силою, то для іншої країни він був злочинцем.
I tak jest w każdym kraju, tak? Ktoś w kraju bohaterem, który zdobył to, który gdzieś tam to wiadomo, że to innego kraju będzie przestępcą.
Тому я закликаю, залишімо історію і наведімо лад у світі, бо зараз війна.
Dlatego zostawmy historię i po prostu porządek na świecie, bo teraz jest wojna.
Світ починає палати, а ми витягаємо старі трупи.
Świat zaczyna.